Добрий ранок. Ми вже збираємось. Поїли, зібрали їжу з собою. І зараз оце сумки закриваємо і все. Трішки почекаємо, бо у нас потяг буде о 8, а зараз 7:15.
Важко дуже. Так надо.
<clears throat>
О, нарешті, оце буде речі закривати.
Да, ото ще верхній закриваю. А так все. Все вже прибрали після себе.
Та нічого. А.
Сьогодні дощ, і цілий день буде дощ. І завтра отака мряка стоїть.
Щось погода помінялась моментально.
Ага, і післязавтра, якось там, я дивилась, цілий тиждень буде така погода, а повертаємось ми <laughs> в літо. У нас взагалі в Запоріжжі плюс 25 буде сьогодні.
Капець. Дощик, дощик, на дощик.
Сашулька радується дощу. <laughs> Ми не дуже. Вже все поставили, перейшли, скоро буде потяг о 8:03.
Ребята,
Вон як красиво. Такий дощ на цілий день, така мрячка, так? Хоча тут все, ми знаємо, що може все змінюватись.
Ага.
Все, ми поїхали до Львова. Так, ми вже приїхали у Львів. Тут так тепло, прям, да?
привіт.
Набагато тепліше.
Набагато тепліше.
А в потязі аж трішки змерзли. Да, доць?
Да.
Зараз треба почекати, може, хвилин 40, і потім будемо сідати і їхати, так?
Да. Да.
Сашулька <laughs> дуркувала, там сиділа, скакала.
Да.
Треба зачіску поправити. <laughs> Так, ну все, ми зайшли. Будемо їхати.
Допоможеш мені?
Так, оце треба буде опустити теж. Да. Сашульчика, відійди, доць. Давай, знімай. Мені здається, не так холодно, да, тут?
Наче нормально, так.
Угу.
Мені. Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт. Привіт. Привіт.
Все тут уже розстілили. Будемо їхати. Тут дощ пішов, да?
Угу.
Ага.
Ага.
Не дуже такий сильний
Сашулька як мавпеня стрибає. Ми вже їмо. Скажи, дуже раненько встали, так? Зараз яка година? 11:30. Ага, 11:30, а ми їли десь 6:30 було. Треба вже поїсти. Відварили яйця, огірки, помідори, сосиски, картоплю фрі взяли, салатик, ще там солодке, сік, пюрешки, коротше, хлібчик.
Да, дуже багато їжі з собою взяли, тому що будемо їхати цілий день. До речі, цей потяг їде довше, ніж попередній, коли ми сюди їхали до Львова. Ну, які квитки були, такі ми і купляли тоді. Нічого не зробиш. Все, всім смачного. Да, будемо їсти.
Смачно.
<laughs> Добрий ранок. Ми вже в Запоріжжі. Скоро будемо виходити. Виспалась? Так. Приїхали і одразу прийшли перевіряти, що у нас тут квітне.
Смачно.
Петушки. Да? Деякі вже все, а деякі ще тільки воно, такі високі в цьому році.
На, понюхай. Оцей понюхай фіолетовий.
Угу.
Ось наша.
А з цими що сталося? Що вони померзли, чи похворіли, чи що? Ану, дівчатка, скажіть, що з ними? Гляньте. Вони ще, ну да, не розкрилися і вже, бачите.
Мама, тут і гриби погані видно.
Так, ну що, ми вже вдома, моя улюблена кухня. Зараз буду готувати яєшню. І одразу будемо їхати на ринок, тому що треба скупитися і треба ще купити мені яблука для роботи, тому що дуже багато роботи. Одразу, знаєте, як говорять, з корабля на бал. <laughs> Отак. Раз, і одразу купа справ. От, тому, до речі, Женя зараз пішов за машиною, подивиться, що там вона заведеться, не заведеться. От, а потім приїде, ми поїмо і помчимося далі по справам. Женя вже повернувся, каже, машина завелась чудово, забрав посилку. Ми коли їхали у подорож, в потязі замовила iHerb. І от приїхали, і посилка приїхала. Це ми вже самостійно замовляли. Так, давайте подивимось. Замовили Сашульки ось таку омегу, колись пили. Так, ось такі вітаміни. Ось такий в мене ще є, але про запас замовила. Дуже подобається. Так, омегу, вітамін Д, ультрамаг. Він мені підійшов тоді, я його пила, відчула результат, тому вирішила повторити ще пропити. Ой, ну і це. <laughs> Вирішила спробувати колаген. Жодного разу не пила, нічого про нього не знаю. Щось да буде. Подивимось, проп'ю, потім розповім, І що да як, ви, до речі, напишіть, хто п'є, хто який п'є, якщо хтось п'є колаген. Відчули ви результат чи не відчули. Для шкіри тут, бачите, вітамін С ще є. Ну, цікаво, цікаво. Хочу спробувати. Виїхали ми, їдемо на ринок. Вам трішки пожаліюсь. Хотіла зняти готівку. Зараз закрию. Хотіла зняти готівку я в Приватбанку. А знов в мене не зчитує банкомат карту. Я вже просто задовбалася їх змінювати, чесно. В мене вже, я зайшла прямо в Приватбанк і почала з ними, ну, вести розмову, чому так відбувається. Вони кажуть, ну не носіть якісь речі, то що вас розмагнічують цю картку. Ні, кажу, в мене, кажу,
Може, на сумке магнит сильний.
Але ми не знаємо, які речі.
на якій сумці? У мене магніта нема, ну, немає. Раніше картки розмагнічувались із-за того, що я носила бездротові ось ці навушники. Так, і вони розмагнічувались, ці картки. Тепер я не ношу. Чіп зараз він працює, але от готівку зняти я не можу. Я кажу, ну в чому може справа? Навушники я вже не ношу. Кажу, що мені носити в сумці? Мені кажуть, <laughs> сиділа дівчинка за столом, каже, не носіть з телефоном. Кажу, а як ви, кажу, носите всі свої речі? В чому ви носите? Я кажу, ношу в сумці. Як це з телефоном не носити? Ну, телефон може розмагнічувати. Я кажу, чому раніше ці картки тобі, скільки, да, вони, всі 5 років, скільки вона там строк придатності цим карткам, все було чудово, а тут 3 місяці не пройшло.
Ну так.
Коли я весною поміняла картку цю. Коротше, блін, злая просто. Не носіть.
У мене є ідейка, тому що якраз зараз.
Я кажу, я в гаманці ношу, все добре, кажу, в сумці вже ключі, телефон, все, блиск для губ, все. Все, що я ось цій маленькій отакій моїй сумці, я ношу, навушник я вже не ношу. І вона знов не працює. Це, кажу, у вас просто такої якості, кажу, картки. Ну як? Капець. Коротше, тут ще до ринка не добралися, але я вже зла.
Мам, я знаю.
Купили ми яблука. Яблука по 70 гривень на опті за кілограм. Нормально так? В магазині, звісно, вони по 90 зелені, такі, як я беру. Це краще, ніж нічого. А що робити? Працювати треба, але в останній раз я купувала на опті по 35, а зараз по 70. Отак. І тільки одна людина стоїть тут на опті, яблука продає, уявляєте? Раніше, якщо був трішки вибір, а зараз все.
Так, пакети беремо.
Так, зараз беремо пакети, треба купити картоплю, помідори, огірки. Спекотно, ну знімай. Огірки.
Воно дуже
Я, мабуть, теж зніму, бо щось ми походили, <laughs> так спекотно стало реально. Капуста.
Мені почекати.
Помідор. Помідори.
Помідорів кілограма півтора. А оце в яку ціну буде? Так. А яка ціна?
Взяли сальце, щоб так і їсти, да, одне мариноване, інше.
Одне мариноване з чесничком, а інше просто солоне.
Ага, для картоплі.
О.
Так, пішли далі. Встигла на свою улюблену квітку. Да, доць? Пахне. Ой, ще взяли ось таку гвоздичку по 40 гривень. Буду сьогодні саджати. 5 горщиків взяли. Дуже красиво, вона дуже нам підходить в нашу клумбу. Всякі різні квіточки. Пішли?
Ідемо, красуємо. Доця, йдемо.
Вон Женя несе.
Смачно пахне.
Я півоні.
Так, так смачно пахне.
Клас. А тут така краса, а там далі ще там більше краси. Петунічки. Ну, петуня нам не підходить. Ще купили полуницю по 190 гривень. І це, слухайте, так зручно, що можна картку розрахуватися. Що якщо готівки немає, то раз перекинув і все. Чудово. Сашулік, Женя вже пішов. Пішли тут.
Немає.
Все, ми вже приїхали додому. Гляньте, яка краса. Дуже красива гвоздичка. І нам вона, знаєте, чим сподобалась, що вона за літо декілька разів, а мабуть, тричі може отак от квітнути. Дуже красива. Сьогодні буду саджати. Спочатку яблука поставлю запікатися, щоб було в мене пюре для роботи, а потім вже вийду і буду займатися клумбою. Я поки розбиралася з квітами, обрізала, поставила водичку. Краса просто. Так, а Женя тут трішки вже щось поклав в холодильник, щось так залишив. Коротше, покажу, що залишилось. Взяли ще згущене молоко, цукерочки в АТБ, взяли макарошки, зелень треба водичку поставити, бо я дивлюсь, поки ми довезли з Анголенка, воно того <laughs> вже щось трішки зав'яло. Так, полуничка. Ну, полуничка така, знаєте, ото сама перша, яку ми купляли, сама смачна була. А ця така. В міру солодка і не кисла, така. Так, йогурт ще взяли, цукерочки сюди на стіл.
Тут ще треба трішки розібрати пудру, желатин, часник. Ну, тут по спеції я пройшлась в АТБшки, бо закінчилося.
Тут сир, ковбасу, я вже все поскладав.
А, в холодильник, да.
Да.
Сир і ковбасу Женя поклав.
Так і там всі овочі.
Такий. Угу. І овочі поклав. Ну, коротше, ось ще масло купили. Так, зробили таку закупку, бо ж приїхали, нічого в холодильнику немає. Треба щось з салом зробити. Якось один шматочок відрізати, да, поїсти, а потім іншу частину в морозильну камеру.
Зараз відрізати і поїсти.
Ой, це прям краса, да? Дуже красиві, різні. Що? Клумбу почистили.
Добрий вечір.
Добрий вечір, да.
<clears throat>
Клумбу почистили, квіти посадили, полили.
Добрий вечір.
Кінець відпустки і вирішили замовити суші.
Угу.
Поїсти, поїмо і можна все. Можна тепер працювати. <laughs> Да?
Точно.
Ладно, всім смачного, нам смачного. Добрий ранок. Давно не було у нас сирничків. Сашулька попросила, я насмажила. Ой, готується дуже швидко. 350 грам сиру, упаковку купляю в АТБ. Одне яйце, трішки борошна, сіль, цукор і смажу. І ось такі гарнюнькі у нас виходять. Зараз, мабуть, відкрию йогурт замість сметани. Щось кинулося, сметани нема. Будемо з йогуртом. Ось такий йогурт у мене є. Забула сметану вчора купити, тому будемо їсти з йогуртом. Він начебто не солодкий, наскільки я пам'ятаю. Нормально буде. Ще забула про полуницю. Стоїть в холодильнику. Женя вчора їв її з цукром. Мені вона щось не дуже сподобалась, ну, але що робити? Треба доїсти, хоча б так з сирничками. От, потім треба буде на наш ринок тут на районі піти. Там, де я брала, оце, знаєте, в перший раз, там, де вона була смачнюча. От, а на Анголенко щось нам не дуже вона попала. Включаюсь до вас аж ближче до вечора, зараз 6:00. Цілий день сьогодні працювала, мені треба було приготувати зефір. Зараз теж гаряча пора така. Випускні, всі вітають вчителів, вихователів своїх, тому... Що тому? Тому працюю. І оце зараз я тут прибрала, все приготувала. І тепер займаюся вечерею. На вечерю буде у нас борщ. Ще собі зараз поставлю, підігрію макарошки, сосиски. Це в мене буде обід. От, <laughs> буде обід. Ну, насправді мені не хотілося їсти, тому що там трішки під'їла. Женін батько передав нам смачнючу таку рибку. Я її під'їла і все, якось перебила собі апетит і не хотілося їсти. А зараз оце готую борщ.
Думаю, ні, треба щось поїсти. Тому зараз буде борщик з молодою капустою і молодий буряк, такий прям насичений, але все одно буду додавати томатну пасту. І що, і що, і все, і можна буде сьогодні відпочивати.
Доброго раночка всім. Сьогодні у нас уже наступний день, продовжую знімати цей влог. Ранок почався отак. Прям просто ми прокинулися, я Сашульку зібрала, нагодувала. Сама я не встигла поїсти, тому що треба було все швидко, швидко, швидко все робити. Так якось довго лежала вранці, знаєте, оце встигла тільки зібратися. <clears throat> Відвезла її туди, куди ми ходимо на підготовчі заняття до школи. От, в них там сьогодні екскурсія, вони пішли в дитячий садочок. До речі, в той дитячий садочок, куди я водила Сашульку. От, і вони туди пішли, ми залишилися. Із батьків хтось пішов скуплятися на солодкий стіл, а ми, деякі батьки залишились, і ми розставили парти, щоб дітки прийшли, і такий як ефект був неочікуваний, як то кажуть, щоб, ну, солодкий стіл для діточок. От, і поки оце ми там розклали, був час, інші батьки ще не повернулися з магазину. Я думаю, приїду я, він просто поруч тут знаходиться, в цей дитячий садок, же ж, куди ми ходили. Думаю, якраз побалакаю з приводу того, щоб її почати знов водити в цей дитячий садок. Ми туди не ходили, взимку ми не ходили. От як почали ходити на заняття підготовчі, я перестала її водити, тому що була постійна повітряна тривога, вони сиділи в укритті. І щоб це не було бігатні, і не розриватися на все, і на що там сидіти, коли холодно, постійно в укритті, я її не водила. А тепер, коли вже в нас підготовчі заняття до школи закінчуються, 31 числа буде випускний, тепер можна, в принципі, водити і, скажіть, я скажу.
Перейшла сюди, перебив мене Женя. Я коли йому дзвонила, він був зайнятий, а тепер він мені перетелефонував і перебив зйомку. Тож я вам розповідала. Що я вам розповідала? То, що ми будемо туди знов ходити, я поспілкувалася, вони кажуть, а ми якраз збиралися вам дзвонити, запитувати, що ви будете ходити чи ні. Ми вас чекаємо, тому приходьте, тому ми будемо ходити з самого початку літа. Ну, от якраз так все і виходить. От, і оце я що, так як він поруч біля будинка, прийшла, зробила собі каву, зараз поп'ю каву.
От, і потім знов поїду туди. Потім заберу Сашульку, потім ми приїдемо додому, мені треба зібрати замовлення, одне замовлення мені треба відправити, інше замовлення мені потрібно буде ввечері віддати, дівчинка повинна приїхати після 17. От ще мені треба відвести підручники у школу, віддати. Друзі попросили, до яких ми їздили. Дівчатка ж вони вчаться ще, числяться в школі Запорізькій, тому треба підручники здати їхні. От, треба ще поїхати і підручники здати. Потім ввечері приготувати плов. І отак <laughs> день, цілий день кажу. Просто оце приїхав і зі старту щось починається, купа справ, оце реально, знаєте, я ще не відпочила від відпочинку, як уже це треба купа всього робити. Капець, ну нічого. Якось так. Бачите, горнятко моє. Класно п'ю, задоволена, дуже приємно і в руці приємно тримати. Смачна кава.
Покажись. А де ти? Впала в пилок, Саша?
Да я не
<laughs> Що ти вся жовта?
Я пух робилася.
Да? <laughs> Іди сюди. Дай, треба витерти. Стій, стій.
Мама, не витирай.
З'їздили на пошту і після пошти тут зайшли в магазинчик. Зараз скажу, як він називається. Енді, Енді, начебто. Енді, ага. Треба трішки нам погуляти, просто посилочку я відправила одну. І треба десь годинку погуляти. Оце я зайшла, подивилася джинсові шорти, юбку. Так, потім це футболочка і Сашульки такий набірчик. Зараз поміряємо, покажу. Так, ну що, зібрала ось такий собі лучок. Футболочка мені подобається. А от шортики треба трішки схуднути <laughs> для них, мені здається. Бо я привезла з собою з відпустки плюс 2 кілограми. Зараз покажу, як вони тут, бачите, отут молнія. І отак отут закривається. Ну, а так, непогані, прикольні. Ну все, купили. Купили то, що міряли, і Сашульки взяли ще одні шорти. Причудово, да, доць? Сідай. Так, приємно, книжки ми віддали і нам ще дали морозиво. Да, Сашуль, пішли? Все чудово. Ще одну справу зробили на сьогодні. А тут, доць, да, треба відкрити. Вперед, відкривай. Ні, да?
Отак не можна зробити, да? Не знаємо, як двері відчиняються, да? Не знаємо, я ще бачу. <laughs> Пішли. Пішли.
Закривається.
Так, беремо полуничку ось таку, там, де ми її брали в перший раз. Вона крупненька, смачненька, ароматна. Сашулечка, пішли. Саша захотіла сливу по 350, звісно, но на вулиці і спека. Так, ми вже вдома приїхали. Гляньте на мої руки, це просто. Я вже під кінець включила кондиціонер, тому що дуже спекотно, поки налазились. Коротше, заходили ще в Апельмон, я взяла хлібці, дівчатка, буду їсти замість хлібу. Отак. Що ще? Це йогурт на оладки. Ой, йогурт, кефірчик. В Єву заходили, туалетний вологий папір ось такий непоганий взяла на знижках. І ще заходила, в мене там бонуси були 110 гривень, треба було їх списати, бо вони б згоріли би. І я обрала ось такий крем, повторюю його, мені подобається. І там була ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І можна було щось для тіла, для обличчя щось підібрати. Ну, взяла ще спробувати ось такий гель для вмивання з вітаміном С. Спробую, не знаю, сподіваюсь, підійде. І ось такий ще цукровий скраб взяла. Він пішов у подарунок. Все, зараз будемо це розбирати, будемо їсти. Покажу вам, яку красу зібрала. Це зараз дівчинка під'їде і забере. Ось такими наборчиками будуть вітати своїх вчителів. Від щирого серця ось такі сердечка з квітами. Так, давайте ж вам покажу, що ми купили в цьому магазині, там, де ми міряли. Сашульки взяла ось такі шкарпетки на випускний. Думаю, хай будуть білі. Ось такі ще взяла. Вони такі, знаєте, хоч і височенькі, але вони ось такі полупрозорі. Ніжка дихатиме. І ось такі ще взяла. Теж гарнюські. Це собі взяла слідочки спробувати. Вони дорожчі, ніж попередні, які я купувала, але хочу спробувати такі. Цікаво. Так, потім, дівчатка ж, взяла я ці шорти. Це 25 розмір. Зараз скажу, скільки вони коштують. 779. Ціна приємна. Так, Сашульки взяла ось такі шортики. Вони взагалі 169 гривень. Ось такі шортики, які вона міряла там. Така сама ціна і дуже така, знаєте, приємна якість. Хорошенькі.
Ось таку футболочку. Я одразу згадала своє дитинство. Раніше так само носила ось такі подібні <laughs> футболочки, пам'ятаєте? Були. Ось так магазин. Все, теж ціна. Так, і собі ось таку футболочку мені. Вона сподобалась, приємна. З такими бантиками. І ціна 239. Чудово, чудово. І це нам все щастя вийшло на 1642. Трішки підкупилися на літо. Готую вже плов в своїй незламній мультиварці. Дуже виручає. Я, в принципі, плов готую тільки в мультиварці. Вона в мене вже старенька, але ще працює. Багато цибульки смажу, багато зараз тут дві морквинки натерла. Свинина буде, рис, той, який я купляю в метро. Так, і виходить дуже смачнючий плов.